Вітаю! Субота, двадцять друге грудня, двадцята тридцять. Час про тижня. Підведемо підсумок тижня, що минає. У студії для вас працює Ольга Гладун, і ми розпочинаємо.
Третій тиждень зими не тішить мешканців області. Хурделиці, ожеледиця, снігові намети. Випробування негодою тривають. Ухвалили бюджет України, взялися за місцеві. Силовим структурам дістанеться найбільше. Аграріям дадуть на третину менше, ніж у дві тисячі дванадцятому. Збідніють і освітяни та медики. Бюджетну тему досліджувала Юлія Манько. Кадрові війни у місті. Наприкінці року міська рада звільняє з посади директора уже третього музею.
Україна у сніговому полоні. Якщо у містах впродовж тижня комунальники так-сяк справлялися з запеклим ворогом снігом, то на міжнародних трасах дійшло до колапсу. На трасі Київ-Чоп утворився тридцятикілометровий затор. Заметіль відрізала від світу майже шістдесят населених пунктів і ще двадцять залишилися без електрики. Як Львівщина вибиралася із зони зимового лиха і чому область виявилася не готовою до випробування снігом, з'ясовували наші журналісти.
Ми прибули тут для допомоги в ліквідації надзвичайної ситуації.
За п'ятнадцять років я не пригадую, щоб дорога Київ-Чоп перекривалася більше, ніж десь на годину.
Тридцятикілометрова черга, майже нульова видимість, шалений вітер та заметіль. Минулої суботи негода зупинила рух на трасі Київ-Чоп.
Ситуація непроста, ситуація складна. Погодні умови і ожеледиця, які утворилися вчора внаслідок того, що були дощі і сильний вітер, зробили так, що деякі замети снігові доходять до двох метрів.
Розгулялась зима не на жарт. Мешканці довколишніх сіл губляться в думках, аби пригадати, в якому році заметілі були такими потужними.
Провожав дітей, і тут така хуртовина, бо нема де чим дістати, тільки колія їде, більше ні нічого, все, все стоїть. І супроводив дітей. Такого я навіть не пам'ятаю, то років п'ятнадцять, десь вісімдесят восьмий рік, як була така хуртовина, такі ожеледиці.
Більш загартованими до невпинних хурделиць виявились водії фур.
Бувало всяке в нашому житті. Побачимо, що з того вийде.
А взагалі по вашій рації що говорять?
Ну, що невтішна ситуація, до двох суток ще треба буде стояти.
На боротьбу із наслідками стихії, хоч й постфактум, втім вкинули всі сили армії та ем ен ес. Рятувальну операцію курував керманич Львівщини.
У сніговому полоні знаходиться десь біля трьохсот автомобілів. Зараз прибули наші підрозділи ем ен ес і соціальна служба, привезли гарячі обіди, привезли чай. Постійно патрулюють дві машини швидкої допомоги.
І добре, що патрулювали, витягли із хуртовини породіллю. Жінка мало не народила двійню просто посеред дороги. Втім, обійшлося. Медики встигли. Малюки побачили світ у районній лікарні. Якщо ж для міжнародних трас сніг виявився геть непередбачуваним лихом, то на львівських дорогах день і ніч з ним боролись пліч-опліч спеціальні автомобілі та люди у помаранчевих жилетах.
Працює тільки дорожніх робітників, працює двадцять кожного дня, і до них ще працює з п'ятнадцять-двадцять двірників. От, і вночі працює теж, у нас працює п'ять-шість дорожніх робітників. Техніка в хорошому стані, той погрузчик новий, зовсім новий, він має рік. Техніка того року поки що не ламається.
Від восьмої ранку комунальники розчищають ось цю площу. Лопата для них найліпша зброя. Кажуть, за всі роки дружби з нею підкачали неабиякі мускули.
Не без того. Ми, ми вже до того привичні, як кажуть, до, до того. Кож, кожної, кожної зими те саме.
Машина вміщує в себе близько трьох тонн снігу. Саме на ній журналісти новин вирушають разом з водієм до пункту призначення, де й позбудуться снігового масиву.
Ми їдемо зараз до пам'ятника Міцкевича. Там є звалище, ми сніг там скидаємо.
До цього люку за день приїжджає близько сотні машин. Майже три тонни снігу зараз ця машина висипе саме тут, на цій площі. Після цього сніг розтопиться і піде у річку Полтву. Тим часом зима лічить жертви. двадцять п'ять людей з обмороженими руками та ногами потрапили в лікарню. Одна людина загинула. Зважаючи на все нижчий градус, не залишайтесь осторонь тих, кому потрібна допомога. Марічка Кужик, Ірина Качмарик, Назар Піх та Андрій Дробний. Протиждень.
Головний кошторис країни підписав президент. Та цьогоріч він може стати найбільш скандальним. чотириста сторінок тексту депутати ще шостого скликання ухвалили всього за добу. Отже, наступного року країна має заробити понад триста шістдесят мільярдів гривень і витратити чотириста десять мільярдів. Так, дефіцит у наступному році не повинен перевищити п'ятдесят мільярдів гривень. Інфляцію прогнозують у п'ять відсотків. А от новий парламент цього документу не схвалює. Стверджує, уряд у відставці бюджету подавати не може. Не підтримують обранці і ті ініціативи, які прописані в головному кошторисі. Тож, чи не ухвалили екс-депутати кота у мішку і яких фінансових сюрпризів варто чекати у новому році, дізнавалася Юлія Манько.
Вони встановили новий рекорд. Всього тридцять дві хвилини вистачило депутатам шостого скликання, аби ухвалити головний кошторис країни. Раніше ж битва за державний бюджет тривала кілька днів. Опозиція вже охрестила його непрофесійним та неефективним. Жодного голосу не дали і комуністи, які не побачили у ньому захисту для громадян. Тепер депутати нового скликання мудрують, що ж робити із бюджетом бідності.
Дива не буде. Україна знала різні бюджети розвитку, процвітання, проїдання, виживання, існування. А я не знаю, як назвати цей бюджет, але мені здається, що цей бюджет можна, можна назвати бюджетом фальсифікації. Цей бюджет обов'язково буде коригуватися, тому що, по-перше, він зроблений непрофесійно, там колосальна дефіцитна бюджетна діра, невідомо, як її заповнити.
Новий бюджет передбачає нові ініціативи. Здебільшого це скорочення фінансування соціальних ініціатив та перенаправлення соціальних коштів на різні нацпроекти. Що ж до зарплат, то вони зростуть менше, ніж на сто гривень. А от найбільше запитань у новому бюджеті до старих помилок.
Бюджетний процес, який проходив в Україні ще минулого року, він знову повторюється і на тринадцятий рік. Тобто ми на січень, на лютий закриваємо дирку минулого року, а якщо говорити про Україну, вона є дуже велика. І після цього ми починаємо жити в тринадцятому році. Виходимо на закінчення першого кварталу, знову проводимо ручне управління бюджету, і знову на грудень місяць ми отримуємо ще більшу дирку і знову починаємо латати.
Експерти ж такий бюджет також називають невдалим. Натомість прихильники переконують, все буде гаразд. Загалом критики і захисники документа сходяться на одному. Зміни будуть, але коли – невідомо.
Це один з недоліків бюджетного процесу в Україні, що часто його змінюють, хоча згідно бюджетного кодексу зміни мають вноситись лише один раз по результатах виконання за дев'ять місяців. Загалом бюджетний процес, він є чітко регламентований, на жаль, не завжди виконується саме на загальнодержавному рівні. Критично оцінюють цей документ всі на рівні від публіцистичного до фахового.
Урядовці ж за новим кошторисом планують зібрати понад триста шістдесят мільярдів гривень, а додатково витратять понад п'ятдесят мільярдів. А це на одинадцять мільярдів більше, аніж цьогоріч. Більше трьох відсотків дефіциту через кризу, пояснили урядовці. І кивають на Японію та США, де дефіцит бюджету відповідно п'ять і десять відсотків. Головний кошторис є, тепер справа за місцевими. Бюджет Львівщини планують прийняти раніше, ніж це було минулими роками.
Зараз ми пропрацьовуємо матеріали. Найближчий день-два будемо подавати до обласної ради на затвердження показників обласного бюджету. По всіх галузях бюджетної сфери Спостерігається підвищення видатків на заробітну плату, орієнтовно десь біля восьми відсотків.
Оптимістичні прогнози і у міських посадовців, як і обласні, переконують, бюджет має бути кращим за попередній, адже з таким кошторисом, який був у дві тисячі дванадцятому році, місто не жило, а виживало.
Ті цифри, які ми отримали згідно державного бюджету для міста Львова, кращі, ніж на дванадцятий рік. Тому що не вистачає десь приблизно чуть менше, ніж півмісячної фонду заробітної плати. Ну це вже такий об'єм, з яким можна працювати.
Одні отримали, інші лишились ні з чим. Щороку в Україні збільшуються податки на силові структури. До прикладу, сержант Беркута отримує заробітну плату не менше, ніж п'ять тисяч гривень, тоді як викладачі вишів та вчителі шкіл мають мінімальні ставки. Така ситуація неабияк обурює освітян, які і так живуть на межі бідності.
Справа в тому, що бюджет новий, то взагалі, як кажуть, як в казці, як ідеш далі, то все темніше і вирішень ніяких. Не забувають нікого, ні одного депутата Верховної Ради. І все абсолютно закладають так, щоб вони жили як люди. А стоп, то ж ми їх всіх виховали, а то нас треба забути.
Затягти паски доведеться і аграріям, так як підтримку сільгоспвиробників проти минулого року зменшать на третину. Не пощастить і садівникам. Не краща ситуація і в культурній сфері, де також закладено менше коштів. Не виділили грошей і на закупівлю деяких ліків. Натомість видатки збільшили для Міністерства юстиції та Державної податкової служби. Внести зміни до головного кошторису країни можна буде в кінці першого кварталу. Тоді ж урядовці побачать усі плюси та мінуси новоприйнятого документа. Юлія Манько, Юрій Матьора та Максим Бек. Протиждень.
В Україні триває ініціатива «Рідне село». Відповідно до неї економіку села будуть розвивати за принципом сільськогосподарської кооперації. Об'єднуючи дрібний, дрібних і середніх виробників, планують розвивати сільське господарство. Запропонований Міністерством аграрної політики проект ще в травні цього року набув широкої реалізації і на Львівщині. Перші результати роботи кооперативів підбили у Києві. Свої досягнення презентувала і наша область.
Зміцнення економіки села, розвиток малих та середніх товаровиробників сільськогосподарської продукції – ось основні напрямки, які закладені в ініціативі «Рідне село».
В цьому році ми прогнозуємо валове виробництво продукції в обсязі двісті двадцять два мільярди гривень. Це без переробної харчової галузі, це тільки аграрний сектор.
Не стоїть осторонь і Галичина. Від початку дії ініціативи край вже здобув чимало результатів. Зокрема, вперше був розроблений аграрний паспорт, організовано та проведено дванадцятий міжнародний економічний форум. І це тільки частина.
Ми в цьому році прийняли рішення кардинально змінити відношення в бюджеті області до формування кооперативів. Ми вивчили питання. Ми маємо сьогодні в області сорок кооперативів, це мало.
Чому не утворюється кооператив? Тому що десять селян, які потенційно готові створити кооператив, повинні розуміти, що це зразу видатки.
Вперше на Львівщині навіть видали настільну книгу для тих, хто хоче створювати кооперативи. Адже зараз Львівщина в десятці ліпших по темпах розвитку агропромислової продукції. Вже цього року в регіон інвестовано один мільйон доларів, а це майже в чотири рази більше, аніж минулоріч.
Майже не буде збиткових господарств, це що досить позитивно в цьому році. Ну і темпи заробітної плати порівняно до минулого року зросли більше на сімнадцять відсотків, і сьогодні середньомісячна заробітна плата в господарствах агропромислового комплексу області становить більше як дві тисячі сто вісімдесят вісім гривень.
Не припинятиметься дія рідного села і в наступному році. Так, влада планує збільшити фінансування на розвиток кооперації у десять разів, а це два мільйони гривень. Марічка Кужик, Юлія Манько та Анастасія Ячкалова. Протиждень.
Звільнені не за власним бажанням. У Львові йдуть з посад директорів музеїв. Першим залишив крісло керманич Личаківського цвинтаря, другим пішов директор парку Знесіння, і цього тижня захиталося крісло господаря Шевченківського гаю. Чому в один період залишають посади люди, які багато років очолювали перші музеї визитівки міста? Тему досліджувала Ярина Матвіїв.
Вони мають піти, директори львівських парків та музеїв, під відкритим небом переконані, проти них розгорнув хтось справжню війну.
Вказане призвело до завищення кошторисної вартості на шістсот сорок дві гривні. Вони є, але вони як мінімум не тягнуть на кримінальну відповідальність.
Директор Шевченківського гаю Іван Косачевич цього тижня з новин дізнався, що проти нього порушили кримінальну справу. Міська рада звинувачує зловживання бюджетними коштами. Чоловік показує акт перевірки та каже, суми збитків, які йому шиють, смішні. І переконаний, так грубо його хочуть усунути з посади.
Є завдання однозначне – звільнити мене любим способом. Відповідно, вибираються любі, любі інструменти. Управління контролю аудиту, яке з середини липня до вересня проводили фінансову перевірку і, маючи хороших спеціалістів, перевернули тут все, що може бути.
В міському управлінні контролю та аудиту підрахували збитки Шевченківському гаю. Директор завдав не так фінансові, як людські. Підрядні роботи в музеї виконували не львівські майстри, а запрошені з інших областей. Бо за роботу ті брали дешевше, виправдовується директор.
Виникає питання доцільності залучення фірм з інших міст України, зокрема з Харкова, Кременця, із Тернопільської області, із Сваляви, тому що послуги чи роботи, які надавали ці фірми, є досить незначними. Наприклад, фірма з Харкова виконувала ремонтні роботи по ремонту системи водопостачання вартістю дві тисячі гривень. В іншому випадку вартість такого ремонту становила чотири тисячі гривень.
Іван Косачевич певний, претензії комісії лише вершина айсбергу. Музей Шевченківський гай, як і інші парки міста, просто ласий шматок.
Якщо би Дана ситуація стосувалася тільки мене, то я би шукав причину в собі. А так як я бачу розвиток подій, пов'язаний з директором Личаківського цвинтару і директором парку Знесіння, бачу, що комплексний, комплексна подія, дехто щось запланував.
Він п'ятнадцять років очолював музей Личаківський цвинтар, впорядкував тут нові меморіали, а цього року йому показали на двері. В міській раді сказали, дія контракту закінчилася, а Ігор Гавришкевич подав до суду.
Були люди, які дуже цього хотіли, які е, всякими способами мене максимально очорнювали перед керівництвом е, міста. І е, в кінці кінців, напевно, керівництво е, повірило їм.
А він не подав до суду і не воює за своє крісло. Колишній директор парку Знесіння сам написав заяву і залишився працювати науковцем. Каже, триматися за місце, яке приносить трохи більше, як тисячу гривень на місяць, не буде. І відвоювати землю парку від приватних забудовників Завадович втомився.
Ми останні кілька років були заложниками судових процесів. Ми не займалися парком, а займалися судами. І фактично формальне відстоювання площ, які тому, що вони сьогодні не використовуються, то така дискусійна річ. Але думаю, що варто межі все-таки втримати і будемо до цього прагнути.
Яка ціна питання на камеру директори говорити відмовляються. Не на камеру ведуть аналогії. Музеї під відкритим небом – це гектари золотої паркової землі у центрі міста. Ярина Матвіїв, Павло Замрій. Протиждень.
Це лише половина програми. Рухаємося далі, зустрінемося після анонсів.
Міліція святкує професійне свято і звітує: жити на Львівщині стало безпечніше. Підготовка до свят у розпалі. Новорічні корпоративи для зірок місцевого шоу-бізнесу – найкраща нагода заробити. Що по чому у новорічну ніч, досліджував «Протиждень».
Перші підсумки телемарафону. Благодійники виявили неабияку щедрість. Як наслідок, на банківському рахунку вісімсот тридцять одна тисяча гривень. Безпрецедентна благодійна акція відбулася під патронатом очільника Львівщини Михайла Костюка. Гроші збирали на спорудження дитячого будинку сімейного типу у селі Домажир Яворівського району. Телемарафон відбувся в прямому ефірі нашого телеканалу дев'ятнадцятого грудня. Про підсумки акції ми розповімо вам у наступних, нови... в наступних випусках новин наступного тижня. Кримінал у сторону, міліція святкує. Цього тижня правоохоронці відзначили своє професійне свято. На Львівщині синю форму носить близько дев'яти тисяч людей. Цей рік для них видався насиченим. Замах на кримінального авторитета, охорона єврочемпіонату і на кінець року вбивство кілера. Про будні та свято правоохоронців у сюжеті Вікторії Васькевич.
Форми випрасувані, черевики напастовані. Дев'ятитисячну армію правоохоронців на урочистості до Львова приїхали представляти керівники. Найкращих та найдосвідченіших відзначили грамотами. Привітали правоохоронців і перші особи області та міста.
Перше, що відзначають посадовці, міліціонерам довелось цього року нелегко. Масові події, кадрові зміни та новий кримінальний кодекс. Найбільш масовим випробуванням для правоохоронців стало євро. Для підтримання порядку футбольного свята на допомогу львівським правоохоронцям приїхали міліціонери із шести сусідніх областей. Загалом задіяли три тисячі людей. Без ексцесів, звичайно, не обійшлося, однак особливих зауважень до роботи правоохоронців не було. Не встигли оговтатись від чемпіонату, почали готуватись до виборів. За процесом голосування спостерігав майже увесь особовий склад. Підготувались, працювали, та міліцейська робота не завжди пов'язана з плануванням. Вітром дев'яностих повіяло у розпал Дня Незалежності. У центрі міста на очах у сотень львів'ян розстріляли авто відомого у місті кримінального авторитета. На місці замаху вісімнадцять гільз стріляли впритул синього Део Ланоса. Авторитет вижив, а от його водій загинув на місці.
З автомобіля порівнявся інший легковий автомобіль. З відкритого відчиненого пасажирського вікна пролунала черга пострілів.
Під кінець року у Львові знову лунають постріли. Ввечері на вулиці Старицького перехожі стали свідками спецоперації по затриманню кілера.
Проводяться обшуки, проводяться оперативно-слідчі заходи, в ході яких, можливо, щось і виявляється, про що народ узнає найближчим часом. Коли ми його прокоментуємо, ви будете, ви будете всі вражені.
У переддень професійного свята знову стріляють. У Львові куля наздогнала таксиста. На водія напав колишній працівник прокуратури. Нападник не лише стріляв, але й викрав його авто. Екс-правоохоронця наздогнав наряд ДАІ, а постраждалого відвезли до лікарні.
Момент огляду, на момент його звертання він не потребував стаціонарної медичної допомоги. В нього було, було діагностовані травми, описані ті травми, надана вся необхідна йому допомога на цей момент і скерований на подальше лікування по місцю проживання.
Були цього року й інші професійні перемоги та поразки.
Участь львівського УБОЗу в ліквідації міжнародного наркокартелю. Було затримано тридцять кілограм кокаїну, який йшов в Україну з Еквадору, який вироблявся в Панамі, який вироблявся в Колумбії. Потім було ліквідована банда велика, яка людей катувала прасками. Хіба би серед голосних проколів я б міг сказати, що це пропажа зброї в Інституті внутрішніх справ. Тобто зі більше ста двадцяти, сто двадцять шість стволів пропало, по-моєму, п'ятдесят чи сорок шість знайшли, а решта гуляють.
Правоохоронці звітують, у місті стало жити безпечніше, проте їхню роботу можуть оцінити лише самі мешканці. Попереду ще одне випробування – новорічні свята. Вікторія Васкевич, Павло Замрій, Анатолій Лопаченко. Протиждень.
Готуємося до нового року. Зірки львівського шоу-бізнесу не розголошують суми гонорарів, які отримують за роботу у новорічну ніч. Не гребують працею у свята майже всі опитані нами співаки. Запрошують їх як на закриті вечірки, так і в клуби. А от зірки театру під бій курантів не калимлять. Розвідки за кулісами провела Інна Тафійчук.
Я думав так, що поїду або на Кіпр, або на Канари, заберу всю свою родину, от, і десь в теплих морях, от, як наші вельможні олігархи чи депутати зимою приїжджають, такі засмаглі і такі красиві. Ви самі розумієте, що я жартую, бо цього ніколи не буде. Але мене й не тягне на заморські краї.
Так Федір Стригун піджартовує. Насправді, каже, чекає свят з нетерпінням, хоча не так Нового року, як Різдва, аби зустрітись з родиною та набратися сил для нового сезону у театрі. Для когось Новий рік – це час для відпочинку, а для когось і час жнив, адже для рестораторів та артистів це хороша нагода підзаробити. Ресторатор Денис каже, замовлень від клієнтів не бракує. Бронювання місць у новорічну ніч посипали ще з середини осені.
Середня ціна цього року за святкування новорічної ночі у Львові коливається в районі вісімсот гривень. Ось. Мова йде про увесь комплекс, тобто новорічний стіл зі всіма стравами на вибір, а також відповідна програма, яка пропонується тим чи іншим закладом.
А який же Новий рік без зірки, тому артисти у новорічну ніч не святкують, а плідно працюють.
Скажу, що були такі роки, коли в нас було е, сім концертів, навіть вісім. От цього року в мене п'ять виступів планується, і маю надію, що ми все осилимо, все подужимо і е, відвідаємо всіх п'ять місць, які заплановані.
Андрій Заліско під дзвін курантів теж стоятиме на сцені. І так уже дванадцять років поспіль. Каже, головне, щоб не повторилося курйозу.
Такий випадок, що ми зустрічали Новий рік, ну, можна сказати, в болоті. Тому що ми десь заблукали, це була Івано-Франківська область, погода була паскудна, припаскудна, жахлива, болото. І просто ми застрягли тоді, що в мене була сімка, машина така. Ми просто вийшли з балетом і почали ту машину якось пхати, випхали, тобто ледве добралися до цього новорічного ресторану і відмивалися десь дуже довго, але все-таки Новий рік ми зробили незабутнім для них.
Та й у Назара Савка у новорічну ніч замовлень не бракує. Хоча смаки у публіки дещо змінились у останні роки, запевняє артист.
Зараз така ситуація складається. Не завжди вже хочуть артистів бачити на своїх свят, вони хочуть люди, замовники, щось таке більш таке неординарне. Люди вже дуже розбещені, так що я щасливий, що маю декілька робіт на Новий рік, але це, напевно, завдячуючи все ж таки шоу «Голос країни». Можливо, зараз я ще тримаю таку якусь планку популярності. Дай Боже, щоб це було не далі.
А от свої новорічні гонорари зірки воліють не називати і тримають у таємниці.
Я думаю, це не бажано розголошувати для широких кіл, тому що е, я не люблю на людях це так показувати, тому що люди, люди є різні. Одним це подобається, оце нахабство виконавців, чи, наприклад, їхні такі е, понтярські такі справи. Ні, це суто е, розмова з моїм адміністратором.
Для мене зазвичай не є підвищувати багато разів гонорар. Мені головне, щоб мій виступ запам'ятався на принаймні на цілий рік для людей. Тому я можу сказати, що відрізняючись від мого простого концерту там на кілька тисяч гривень. Це не так багато.
Святкувати Новий рік у розважальних закладах стає все популярнішим, та й не дивно, адже першого січня ніщо не затьмарює твій настрій, ані гора немитої посуди, ані прибирання після гостей. Інна Тафійчук, Павло Замрій, «Протиждень».
Це усе, про що ми хотіли вам розповісти. Бажаю вам потепління на вулиці, родинного затишку у домі. Ми з вами зустрінемося вже у наступному році. Підсумок останнього інформаційного тижня дві тисячі дванадцятого підведе наступної суботи моя колега Галина Тищук. До побачення.